Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід 10 років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою фітокомплексів компанії Choice. Фітокомплекс М.пауза, який усуває, це жіночий фітокомплекс, який усуває дискомфорт у період менопаузи. Чому це так важливо? Тому що порушується гормональний баланс, і його дуже важливо відновити. З допомогою фітокомплексу М.пауза це вдається швидко і дуже радісно, що багатьом людям добре. Наш професор каже, для чого потрібен цей препарат? До початку менопаузи, під час і на довгі десятиріччя вперед. Для того, перш за все, щоб в людському організмі, у жіночому організмі не утворювалися всякі новоутворення, зокрема у жіночій груді, не утворювалися кісти, фіброміоми, ендометріоз і так далі, жіночі хвороби не дошколяли. Тому дуже важливий препарат М.пауза. Він також перешкоджає розвитку остеопорозу, адже у клімактеричному періоді вимивається кальцій з організму. Цей препарат це все нормалізує і захищає, покращується настрій у жінок, і вони задоволені життям і вдячні. Вдячні є багато в нас клієнтів, які вдячні за нашу М.паузу. Детальну інформацію знайдете на нашому сайті Choice Ukr.